Привіт, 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 мої любі, привіт. Доброго раночку. Сьогодні 15 лютого 2024 року. Як у Києві, сіренько. Зранку туман повністю все застелив, а зараз так досить прохолодно, вогко, волого і сіренько. Але нічого, одягнули пуховичок, неонові троянди, подивилася ось там на сосни, бачите, таку красу, посміхнулася світу. І розумієш, що життя чудове, тому що це ще один день нашого життя. Я крокую зараз по проспекту Перемоги до станції метро. І ну, тут, напевно, не самі такі симпотні локації, щоб їх показувати, знімати. І я думаю, що на бекграунді відчувається оцей рев магістралі. Це зараз Берестейське шосе. От. Київ вже давно прокинувся. Коли я встаю і з висоти 100 метрів дивлюся на цю артерію, я бачу просто таку велику колейку, як сказали би у Польщі, величезну чергу, корку з машин. Київ їде, їде працювати. А ввечері в іншому напрямку. Звільнення Києва, як кажуть кияни, шуткуючи. Ну що, який настрій? Класний настрій. Робочий, працьовитий, позитивний, потужний, енергійний. Вчора було відчуття свята, свята весни. Бачите, я своїми яскравими барвами закликаю весну, щоб вона скоріш до нас прийшла. Але весна у повітрі. Весна у мене вдома, тому що ті вербочки, вони так пахнуть, тішать ароматами, звичайно, квіти, які подаровані на День Святого Валентина, так само дуже підіймають настрій. Дуже гарно попрацювали флористи вчора в Києві. Гарні, класні букети, але мене цим не дуже здивувати, як чернівецьку дівчинку, тому що, ну, у Чернівцях ця тема дуже-дуже гарно, потужно розвинена. До речі, у Львові так само. Леночка Кліпалова, привіт! Родина, яка так само причетна до теми і бізнесу флористики у Львові. Усім моїм любим вітання у Чернівцях, звичайно. Можна перераховувати безкінечно. Я зараз зайду в метро і не перерахую всіх, кому хотіла переказати вітання. Тому усім від мене вітання. Зазвичай я вранці займаюся домашніми справами, а сьогодні в мене зустріч на телебаченні. Цікава, подивимось, але натхненна і перспективна. Why not, чому б ні? Життя продовжується. І коли ти відкритий серцем, то життя тобі дарує чудові, чудові, чудові сюрпризи. Постійно. І гарних людей. Перевірено, перевірено, перевірено. Вже пару метрів я вже доходжу до метро. Цю публікацію вам запущу.
З найкращими посиланнями. Якби я зараз бігла, то я б не змогла вам <laughs> говорити, а так швидкою ходою це можливо. Дивлюся на Київ, дивлюся на людей. Різні, здебільшого сіро-чорні кольори. Барв немає. <laughs> Люди бачать цю таку хмару з посмішкою, яскраво барвисто, всі посміхаються, показують, кажуть: "Огонь!" Я кажу: "Ну таки огонь." <laughs> Але це чудово. Бачу, що ж біля метро вже немає людей, які продають квіти. Вони вже свою справу зробили. Тепер будемо чекати 8 березня. Ну а ми, буковинці, будемо чекати Мерцішор 1 травня. Ну що, мої любі, я прощаюся. Не занурююсь у метро. Гарного дня, з любов'ю до вас. Неоново трояндова, яскрава Oksana Demyanishina. Обіймаю, люблю. Цьоміки.